Доброго дня! Мене звати Ольга. Я проживаю в селищі міського типу Кельменці Чернівецької області. В березні дві тисячі шістнадцятого року я придбала автоматику для розпашних воріт для свого будинку. Проаналізувавши ряд пропозицій в інтернеті, я зробила вибір на користь Rotelli M T чотириста на сайті Novi Vorota крапка ком крапка ю а. Покупку я зробила тому, що при доступній ціні отримала хорошу якість товару. Сумніви були в тому, що інші фірми також пропонували подібну продукцію, але в два рази дорожчу при тих самих технічних характеристиках. Але користуючись воротами вже майже рік, ми перевпевнилися, що при доступній ціні можна отримати хорошу якість. Установлювали автоматику ми не самі, а вибрали майстра, якого порадили нам на сайті Novi Vorota крапка ком крапка ю а. Майстер встановив автоматику швидко та якісно протягом дня. Не подобається в автоматиці те, що, як для нас, трохи замала швидкість відкривання воріт. І хотілося б більший радіус дії. Проте, не дивлячись на ці недоліки, я раджу іншим покупцям вибрати саме цю модель для встановлення автоматики на розпашних воротах. До побачення, гарного всім покупок, гарних всім покупок на сайті Нова пошта Novi Vorota крапка ком крапка ю а.